Сьогодні, вісімнадцятого лютого, вперше за багато останніх років американська та російські делегації зустрілися, щоб обговорити можливий потенційний мир та закінчення війни в Україні. Досить багато новин, просто неймовірна кількість за сьогодні. Зараз підібрав добірку найголовніших видань, про що, які пишуть саме за сьогоднішній день. Отже, США та Росія пропонують триступеневий мирний план, що включає припинення вогню, вибори в Україні, а потім вже підписання остаточної угоди. Про це пише видання Fox News. Лавров відразу спростував цю інформацію, сказав, що взагалі не в курсі, про яке там, про який мирний план має на увазі Fox News, нічого такого не чув, не знає. В свою ж чергу Володимир Зеленський сьогодні також зробив досить багато заяв. Цитата. «Я, як президент України, на жодні ультиматуми Росії йти не збираюся. Цікаво, звідки відчуття, що Україна погодиться зараз на ультиматум, якщо в найскладніший час ми не погодилися на ультиматум Р Ф. Про це повідомив сьогодні Зеленський. В свою чергу, принц Саудівської Аравії е, запропонував присутність Зеленському на переговорах, але ця ідея була відхилена американською та російськими сторонами. Сьогодні про це писав Bloomberg. І, е, ну, в свою чергу, видання ен бі сі каже, що Путін прагне окупувати всю Україну, імітуючи переговори. Ніяких там закінчень війни Путіну не цікаво. Також Reuters, Франція ініціює вже другу за останні декілька днів е, термінову зустріч європейських лідерів для обговорення ситуації в Україні та безпеки Європи. Перша зустріч була, відбулася вчора, наступна очікується завтра, повідомляє видання. Саме цікаве, що серед запрошених Норвегія, Канада, країни Балтії, Чехія, Гре-, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція та Бельгія. Перемовини спрямовані на координацію подальших кроків у підтримці України та зміцненні європейської безпеки. Декілька днів тому назад відбулася перша така зустріч. На жаль, ну там так, Стармер, Британія готова відправити своїх військових, Франція, ну начебто готова, але не на лінію фронту, а десь там так далі, подалі, да, за Збройними силами України. А от Німеччина і Польща взагалі, Польща сказала ні, а Німеччина сказала, ну типа, якщо США відправить, так, а якщо ні, то ні. Далі, Трамп, деякі цитати від Трампа. Війну в Україні можна було б вирішити без територіальних втрат ще кілька років тому. Зеленський не знає, де половина грошей, які дали США. І Трамп підтримав необхідність також проведення виборів в Україні. Це, до речі, пам'ятаєте, те, той план з трьох пунктів, про який пише Fox News. І е, також сьогодні видання Bloom писало, що, скоріш за все, Дональд Трамп зустрінеться з Путіним до кінця цього місяця. Так от, уже сьогодні сам Трамп буквально там півгодини тому закінчив свій виступ, підтвердив, що до кінця місяця може зустрітися, тобто готуються зустрічі. Далі, досить така цікава заява, ну це більше просто гарна заява перед виборами, не більше, на мою думку. ЄС працює над величезним пакетом для України, який мав бути оприлюднений після виборів у Німеччині, але голова ем зе ес Німеччини Бербок не змогла зберегти секрет і дала зрозуміти, що мова може йти про сімсот мільярдів євро. Про це пише Berliner Zeitung. Ми запустимо великий пакет, якого ніколи раніше не існувало в такому вимірі, сказала вона в кулуарах Мюнхенської зустрічі. Хоча, друзі, ну якщо США дало там плюс-мінус двісті мільярдів доларів допомоги, ЄС там сто сорок, ну сімсот мільярдів це звучить просто аномальна цифра і навряд чи хтось дасть такі гроші. Також Макрон пропонував розмістити миротворців в Україні за лінією фронту, а не безпосередньо на ній. Про це підтвердив саме Financial Times видання. Однак у відповідь Німеччина, Італія, Іспанія та Польща висловилися проти того, аби відправляти свої війська. Канцлер Німеччини Олаф Шольц е- назвав таку дискусію вкрай недоречною та абсолютно передчасною, оскільки війна в Україні ще триває. Далі ще ми маємо видання Bloomberg. Зустріч Путіна може бути в Саудівській Аравії, саме наступного тижня, яку підтвердив вже Трамп, що вона готується. І м, держсекретар США Рубіо та очільник ем зе ес Лавров домовились створити групи, щоб якнайшвидше розпочати роботу над тим, щоб припинити війну ер еф проти України. Про це вони домовились сьогодні на ось цій двосторонній зустрічі. Також Reuters, спецпредставник Трампа Келлог сьогодні ввечері вирушає до Києва. Я гадаю, що він вже десь на території України, тому що вже ніч в Україні, скоро буде ранок. Про це пише видання Reuters. Ну і сьогодні, ем, сьогодні він також зустрівся з президентом е, Польщі, де досить було, було багато також цікавих заяв. Але зараз перейдемо до того далі. Заходу доведеться скасувати санкції проти ер еф у разі врегулювання війни, заявив держсекретар США. Україна хоче гарантій безпеки від США, Туреччини та всієї Європи. Повідомив про це сьогодні Зеленський на зустрічі з Ердоганом. Ердоган же, як завжди, красавчик, каже, що Туреччина підтримує повну територіальну цілісність України, наголосив, що Туреччина та Україна стратегічні партнери. Також Ердоган додав, що вважає Туреччину ідеальним місцем для переговорів між ер еф та Україною. Хоча це не заважало йому на протязі останніх трьох років повномасштабної війни працювати з Росією, торгувати, обходити санкції і якби спрацювати і з НАТО, і з Європою, і з Росією. Тобто він досить хитрий лис і працює, заробляє непогано на цій війні. Далі, Зеленський: нас не запрошували на зустріч ер еф та США у Саудівській Аравії. Для цього не було, для нас це було сюрпризом, тому я не поїду до Саудівської Аравії завтра. Візит перенесено на десяте березня, натомість на делегацію США очікують в Києві саме на Кіта Келлога вже завтра зранку в Україні. Трамп налаштований швидко рухатися в переговорах щодо мирної угоди в Україні, про це повідомив Волц. І президент саме Польщі, що казав, перейдемо далі, зустрівся в Варшаві сьогодні з спецпредставником США з питань України та ер еф Кітом Келлогом і запевнили Польщу, що немає жодних намірів скорочувати чисельність американських військ у Польщі. І навпаки, я сподіваюся, що вона зросте, заявив Дуда. Очікую на припинення бойових дій. На мою особисту думку, Америка дуже сильно вступила в гру, коли мова йде про припинення війни в Україні. Як наслідок, я очікую, що дійсно буде принаймні припинення бойових дій, сказав президент Польщі. Так, ем... ну і спочатку, пам'ятаєте, сімсот мільярдів доларів євро, а отут уже видання «Політико» пише, що країни ЄС обговорюють пакет військової допомоги для України на суму щонайменше шість мільярдів євро, покликаний зміцнити її стратегічну позицію перед переговорами з Росією під проводом США. За словами джерел, видання у межах пакета ЄС планує надати Україні півтора мільярди мільйони снарядів, системи ППО та техніку для українських бригад. Чесно, звучить просто як якісь мрії, тому що той мільйон снарядів Шкребли по всім сусекам на протязі року, щоб саме та чешська ініціатива, щоб передати Україні, ну звідки вони їх і будуть брати, тут дуже-дуже велике питання. Ну,